Привіт, друзі! Ви на каналі Культурна братія. Мене звати Юля, а світ стається з божеволів. Про те, як Цукерберг перевзувся, я вже говорила у своєму відео. А сьогодні поговоримо про заборону TikTok в США.
37, who the fuck did I marry?
Very demure, very mindful.
We like coal.
А також ми згадаємо, як свого часу в Україні заборонили доступ до сайту ВКонтакті і чим це було зумовлено. На перший погляд виглядає як буря в склянці, але насправді TikTok для багатьох став джерелом заробітку і джерелом новин. Але не все так однозначно. Це відео не обіцяє бути якимось дуже легким та дуже розважальним, але сподіваюся, вам буде цікаво. Як завжди, ставте свій чарівний лайк та залишайте коментар для просування. А якщо ви дивитеся мої відео вже не вперше, то, будь ласка, підписуйтесь. А ще ви можете підтримати мій канал та стати спонсорами і дивитися ексклюзивні відео. І починаємо! Мабуть, уже всі чули, що 19 січня, очевидно, заборонять TikTok в США. Але що це означає? Це насправді не просто такий собі ймовірний сценарій, коли мільйони американців втратять можливість скролити TikTok в туалеті. Це в першу чергу стосується багатьох користувачів, хто не може вже жити без цього TikTok, хто вибудував свою кар'єру як блогера. Це насправді не смішно, тому що чимало людей просто заробляють на життя саме через цю платформу. Враховуючи ще й той факт, що там monetization, багато людей вже панікують, тривожаться і переходять на інші платформи, скажімо, як Red Note та Lemon8. TikTok вирішили заборонити ще за президентства Байдена, адже американський уряд вбачає у компанії ByteDance та TikTok зв'язки із китайським урядом. Багато хто заявляє про загрозу національній безпеці через додаток, стверджуючи, що Пекін може змусити компанію передати дані про 170 мільйонів користувачів TikTok у США. І деякі крієйтори з Китаю вже жартують, що я ваш китайський шпигун, і я прощаюсь з вами, мої американські тіктокери.
It is a great honor to spy on you for the last few years. Laura from California, you shouldn't drink that much Coca-Cola. It is bad for your health. And also Peter from New York, you mama loves you. You shouldn't treat her like that, okay? And Stephanie from Texas, don't send your nude picture to the guy called Marvin. He's a fuck boy. He's talking to other girls as well. Nice tits, by the way.
Міністерство юстиції США заявляє, що через китайське походження компанії та доступ до користувачів з Америки TikTok становить загрозу національній безпеці величезних масштабів. Епопея із забороною TikTok почалася ще у квітні минулого року. Тоді Байден підписав закон, схвалений Конгресом, надавши компанії ByteDance 9 місяців для пошуку схваленого США покупця або ж закриття TikTok у цій державі.
Тобто їм сказали: шановні власники ByteDance, хочете працювати на нашому ринку, то продавайте його американській компанії. А якщо ні, то до побачення. ByteDance подали апеляцію, і вже в грудні апеляційний суд підтримав цей закон, постановивши, що уряд має національний інтерес у регулюванні TikTok у США. Компанія не зупинилася і подала касаційну скаргу, очевидно, до Верховного суду США. І от буквально в п'ятницю Верховний суд США проводив слухання по цій справі. Але рішення Верховного суду ще не ухвалене. Очікується, що воно буде ухвалене до 19 січня, тобто коли саме цей закон набере чинності. На цьому слуханні адвокати заявляли, що продати цю компанію до цього терміну ну просто нереально. І ось у понеділок двоє демократів-законодавців закликали президента США Джо Байдена та Конгрес продовжити термін для китайської компанії ByteDance, щоб вони встигли продати свої американські активи, пов'язані із TikTok. Зокрема, сенатор Едвард Маркі оголосив про плани внести законопроєкт, який продовжить термін для продажу на 270 днів. Він сказав, що заборона зруйнує унікальну інформаційно-культурну екосистему, змусивши мільйони замовкнути. Того ж дня конгресмен Рок Ханна, також демократ, закликав президента Байдена призупинити заборону, адже це питання впливає і на свободу слова, і на фінансові аспекти життя американців. Необхідно поставити це питання на паузу, щоб 170 мільйонів користувачів американців не втратили свободу слова. Якщо заборона буде запроваджена, засоби до існування мільйонів американців опиняться під загрозою, зазначив він. Повідомляється, що якщо ByteDance зробить значний прогрес у процесі продажу активів, тобто покаже, що вони щось роблять, то президент Джо Байден зможе продовжити цей термін на 90 днів. Але у них немає реальних шансів показати, що вони щось зробили, адже ну, якщо не продається, то не продається. Користувачі вже дуже сильно обурюються з цього всього, адже уявіть собі, скільки людей реально заробляють просто на життя, на монетизації, на співпраці. Але, звичайно ж, обґрунтовується це все національною безпекою, яка є важливішою, ніж розпаковочки з Temu. Отже, компанія TikTok припинить свою діяльність на території США, а це все обслуговування. І користувачі, які вже завантажили додаток, вони продовжать користуватися ним. Він в них не зникне. Але нові користувачі не зможуть завантажити додаток із App Store. І з часом сервіси поступово деградуватимуть, адже ці компанії заборонятимуться надавати їм підтримку. І що ви собі думаєте, після того всього, як люди пообурювалися, приходить Трамп і обіцяє всіх врятувати. Мені цікаво, чи обіцяє він врятувати TikTok за 24 години. Але цікаво те, що він намагався заборонити TikTok у 2020 році, коли ще сам перебував на посту президента. А зараз його адвокат подає до Верховного суду перед цим слуханням у п'ятницю клопотання про відкладення цього рішення до моменту, коли Трамп вступить на пост президента, буде інавгурований і зможе вирішити це питання політичним шляхом. Він навіть у грудні зустрічався із генеральним директором TikTok Шоу Цзи Чу І це підвищило надії опонентів закону, що він втрутиться в ситуацію.
You ever been a member of the Chinese Communist Party?
Senator, I'm Singaporean. No.
Have you ever been associated or affiliated with the Chinese Communist Party?
No, Senator. Again, I'm Singaporean.
Okay.
Що зможе зробити Трамп? Доведеться тоді обом палатам Конгресу підтримувати новий закон, якщо вони захочуть. До речі, в цьому законі також забороняється поширення, оновлення та підтримка додатків, контрольованих ворожими США країнами, скажімо, як Китай, Росія, Іран і Північна Корея. Громадяни, які знайдуть спосіб продовжувати користуватися TikTok, не підлягатимуть покаранню. Натомість ті, хто порушуватиме закон, забезпечуючи доступ до додатка в США, можуть бути оштрафовані до 5 тисяч доларів за кожного користувача. Тобто американці скачають собі VPN-чик, а розробники цього VPN-чика будуть відповідати за це. Але чим TikTok є такий небезпечний? Я думаю, вже всі знають про те, яким чином він збирає інформацію, це все дуже стрьомно. Скажімо, я собі іду, роблю чайочок, тримаю телефон в руці і ставлю телефон собі на стіл, відкриваю TikTok, випадково відкриваю камеру в TikTok і бачу, що він мене сфоткав отако. Тобто камера постійно фіксує моє обличчя. Де я, хто я, що я, що я роблю. Це, звісно ж, задається самим користувачем. Якщо ви надаєте доступ до камери, щоб знімати відосики, то вони вас і знімають. Загалом в TikTok використовуються алгоритми, які визначають, який контент буде вам цікавий. В першу чергу на основі вашої взаємодії. Те, що вам сподобалось, що ви прокоментували, те вам і показуватиметься. Але, звісно ж, він підслуховує вас і підглядає. Але насправді ці всі підслуховування, підглядання збирають не лише TikTok, і сервіси компанії Meta. Тому хто тут ще більш небезпечний? Користувачі вже навіть жартують, типу, кому потрібні мої дані? Ну, я там якийсь пересічний громадянин, що вони зроблять з моїми даними? Я не знаю, друзі. Багато хто зазначає, що заборона TikTok є проявом фашизму. Така теза є дуже спірною, тому що якщо хтось вбачає в цьому обмеження свободи слова, дехто вважає, ну нічого, зате є захищеною наша національна безпека. А коли їхній президент розкидається закликами про початок якихось війн за території, то це нормально. Будемо воювати за Гренландію. Але це вже проблеми американців. А у нас з вами була колись така теж проблема, коли заборонили сайт ВКонтакті. Заборона TikTok і ВКонтакті має певні подібності, але й відмінності. Хочу вам зізнатися, коли я була дуже юна, я постійно, звісно ж, сиділа ВКонтакті. Зареєструвалася я там приблизно у 2010 році, і там пройшла вся моя юність. Це була окрема культура. Але, нагадаю, тоді Україна існувала у спільному інфопросторі з Росією, про що, звісно ж, ми всі жалкуємо. І от коли вже у 2017 році ВКонтакті заборонили як частину санкцій проти Росії через її агресію, зокрема анексію Криму та війну на Донбасі, я і моє оточення не дуже сильно розчарувались, нам вже, в принципі, було все одно. Тоді вже був Телеграмчик, і ми вже всі сиділи там. Чому заблокували ВКонтакті? А тому, що цей сайт використовувався російськими спецслужбами для поширення пропаганди, збору даних про українців і координації антиукраїнських дій. Ну, знаєте, це все зараз все одно чудово поширюється і в Телеграмі. Тому тут таке. Заборона ВКонтакті була прийнята в умовах війни і широкого суспільного схвалення з боку українців. Це рішення було таким собі уособленням частинки політики деколонізації та дерусифікації, і навіть відокремлення від російського впливу. А от заборона TikTok у США виникає у контексті глобальної конкуренції США із Китаєм. Реакція суспільства також відрізняється. В Україні загалом громадяни сприйняли це спокійно, але багато хто продовжував там зависати через VPN-чики. А от в TikTok, мені здається, переважно всі виступають проти, вже прощаються зі своїми підписниками, переходять на інші платформи, і загалом виглядає це все в них дуже депресивненько. Між цими двома заборонами в Україні ВКонтакті і TikTok в США є великі різниці в контексті. Україна захищає себе від агресора, тоді як США просто виходить із потенційних загроз. Але заборона TikTok в США не гарантує, що користувачі не перейдуть на інші платформи із Китаю, які також можуть бути контрольовані урядом. Користувачі все одно перейдуть на Lemon8 чи Red Note, і вони так само збиратимуть дані. Навіть коли користувачі перейдуть на інші платформи, заборона TikTok все одно матиме певний політичний ефект та сигнальний. Це спрямовуватиметься на боротьбу із технологічною залежністю від Китаю. Ми чекаємо, коли в США заборонять AliExpress та Temu. Тобто ця вся політика щодо заборони TikTok є частиною більш складної стратегії щодо усунення потенційної загрози. TikTok, очевидно, є найбільш популярним китайським застосунком, який створює таку загрозу. Також насторожує той факт, що TikTok надав можливість монетизувати свій контент громадянам США в тому числі, і таким чином нібито підсадив їх на свою голку. І юзери з Америки зараз обурюються, що свобода слова померла, нічого не можна буде тепер говорити, але в TikTok і так не було свободи слова. Згадайте, будь ласка, початок повномасштабного вторгнення, що відбувалося з TikTok. Не можна було поширити інформацію про Бучу і інші трагедії. Це одразу блокувалося, це одразу не потрапляло в рекомендації, тому що там були ключові слова, якісь алгоритми, які забороняли це поширювати. Тим паче не можна нормально поширити якийсь збір в TikTok, він просто не потрапить в рекомендації. Звісно ж, за винятком якихось дуже популярних сторінок, там, де все безумовно поширюється. Крім того, дуже цікаво, що навіть серед американського контент-мейкерства є ключові слова, які TikTok блокує. Скажімо, коли ви будете говорити слово drones, тобто якісь літаючі дрони, об'єкти, в контексті, скажімо, цих же повідомлень про іншопланетян, TikTok також це блокуватиме. І тому оці слова orbs, drones вони замінюють на Dior bags.
Тобто, коли ми говоримо про якісь шмутки, про якісь тряпки, це нормально, це клас. А коли ми говоримо про якісь літаючі об'єкти в небі, це алгоритми не пропускають. Відповідно, виходить такий собі dog whistle, коли ми називаємо якісь речі не своїми іменами, але всі все розуміють. До речі, глобальний HR TikTok Нікі Регеван зазначає, що працівники TikTok, які працюють в Америці, все одно матимуть свою роботу. Їхні офіси будуть залишатися відкритими. І навіть якщо ситуація не вирішиться 19 січня. Цей закон заторкує інтереси користувачів, але не працівників TikTok. Цікаво, як це все буде вирішуватися, за що платитимуть працівникам TikTok, якщо не буде TikTok. Але вони вказали, що їхнє керівництво планує можливі сценарії і продовжує планувати далі, що робити. Мені здається, вони просто не знають. Але чи вас не тривожить той факт, що скасувати заборону TikTok прагне саме Трамп? Це виглядає як щось дуже підозріле. Подивимось, що з цього всього вийде. Що ви про це все думаєте? Напишіть в коментарях, як ви ставитесь до ось таких заборон сайтів та додатків. Дякую, друзі, що були зі мною. Дякую, що дивитесь. Ставте лайки та підписуйтесь. А також переходьте в мої соцмережі.